Вітаю! Ви на каналі Sparrow S дев'ять, і в цьому відео мова піде про черевики MEINDL Desert Defense. Ось так вони виглядають. Мають низ із замшу, із вставками із синтетичного матеріалу. Він так візуально схожий на кордуру, але це матеріал, який пропускає повітря, наче сітка. Я перевіряв то, коли ці черевики ще були з коробки, я перевіряв то своїм диханням. От дихав сюди, всередину вставляв руку і пальцями відчував всередині, як черевик, в черевик заходить повітря. Висота черевика складає двадцять три сантиметри, а вага вісімсот сорок п'ять грамів. Підошва черевика товста, тверда, складається з декількох шарів і погано згинається. Гарно захищає стопу від гострого каміння на дорозі, вона бензомаслостійка, є позначення розміру і має ось такий протектор. Цей протектор непогано чіпляється за ґрунт, будь то глиняний, будь то чорнозем, і навіть коли цей ґрунт вологий. Звісно ж, коли земля мокра після сильної зливи або довгого дощу, то все одно ти пливеш по цій глині. Але то не черевик ковзає по верхньому шару, а то ти вже пливеш разом з шаром мокрої землі. Е, непогано це, ця підошва самоочищується, тобто земля залишається в протекторі дуже, яка залишається отут в протекторі, дуже вона швидко потім з нього випадає. Носок і п'ятка, вони тверді. Хоча металевих вставок в черевику немає. Вони мають такий резиновий захист. І також отут над п'яткою є ось така овальна вставка синтетичної шкіри. Вона дуже м'яка і по ній черевик згинається, коли йдеш, то дуже зручно і отут тоді нога отут зсередини не натирається. Є сім пар металевих петель для шнурівки і одна пара на півкілець. Ось вони на таких шкіряних вухах.
І одна пара петель більша, ніж інші, і вона має два заклепування замість одного. Шнурівка м'яка і не тонка, і має довжину двісті п'ятдесят сантиметрів шнурок. Язичок зроблений з цієї ж дихаючої тканини. Він пришитий до самого черевика і отут до другої петлі згори. Тут він вільний. Зовні має замшеву накладку з петлею для шнурівки. Та ось отут ось таку кишеню з синтет-, з еластичної такої тканини, куди я ховаю шнурівку. І то я хочу сказати, то супер-мега зручно. Тобто не треба шнурівкою обв'язувати навколо ноги чи ховати шнурівку всередину черевика, де ця шнурівка може давити на ногу. І шнурівка в цій кишені тримається надійно і ще ні разу звідти не випадала. І шнурівка не розв'язувалась. Язичок товстий і м'який. Шнурівка на ногу не давить ось тут і не натирає. Ну, як і сама верхня частина черевика. Товста і м'яка. Але незважаючи на це, дуже добре підтримується нога, навіть коли шнурівка не сильно затягнута. Черевик всередині зроблений з такого ермешу. Ось так вони виглядають. Позаду знаходиться вставка з м'якої шкіри. Ось отут. Оце. Тобто ця ділянка черевика має прослужити довше, ніж би тут була б звичайна тканина, яка б могла б швидко протертися. Ось така етикетка приклеєна з одного боку, на іншому черевику вона вже в мене відклеїлась. Ось така устілка. Їх продавалось дві пари, ну як і шнурків разом з черевиками. Ця устілка дуже непогано пропускає через себе вологу. І я звернув увагу, що коли от знімаю черевики після довгої носки, то отут устілка суха, а отут знизу збирається волога. Устілка має декілька шарів. Одягнувши ці черевики, я звернув увагу, що в мене стали сухіші шкарпетки, коли я знімаю черевики, ніж в тих черевиках, яких я ходив до цього. Тобто тепло і волога від ноги дуже непогано відводяться. Шкарпетки я використовую або Збройних сил України, які мені видали, або літні польові ес де ес від бренду Prof один Group. Тобто йде випарювання зайвої вологи і відвід тепла через ось оці Ось через, ось через оцю тканину. І отут. А також отут поверху. На мою думку, для літа ці черевики – це дуже непоганий варіант. Взимку я їх не носив, але зважаючи на те, що як вони пропускають повітря, то я думаю, для зими вони не підійдуть. Розмір цих черевик сорок третій, довжина моєї стопи двадцять сім з половиною сантиметрів. Розмір саме той, що треба. Ще трошки є вільного місця за п'яткою, але то зруч-, незручності не додає. Тому що нога фіксується в районі лодижки отут. І стопа відчуває себе вільно, пальці не здавлюються отут. І ось тут на підйомі дискомфорту ніякого немає. Я би сказав, що по загальному об'єму вони трохи більше, ніж моя нога. І то добре, бо якщо нога набрякне, вона не буде здавлена. Черевики розношував десь до тижня. Після тижня вони вже прийняли, так би мовити, форму під мою ногу, і в них стало значно зручніше. При цьому ніякого дискомфорту я не відчував, поки розношував ці черевики. Ноги не натер, і, і я потрапляв під зливу в них, черевики промокають. Не одразу, але через деякий час по шву і через сітку вони промокають. Саме ці черевики без мембрани gor-tex, але я зустрічав в інтернеті інформацію, що існує точно така модель, але з gor-tex. Але то не точно. І ще цікаве, ось ці черевики мають етикетку з цифрами двадцять шістнадцять, ймовірно, то рік виготовлення. А у мого знайомого такі ж черевики, але на етикетці тут двадцять двадцять три. І мої черевики відрізняються від його такими речима. На моїх черевиках ось отут є такі смужки, якщо видно, раз, два, три, чотири. Такі пресовані смужки. Задумка, я так зрозумів, така, що по цих смужках має згинатися шкіра черевик під час руху. На тих черевиках такого немає. На моїх черевиках отут напівкільця, а на його така ж сама металева петля, як і на решта. А також на черевиках двадцять третього року позаду є велика петля отут з поліамідної стрічки, яка додає зручності, коли черевики одягаєш. На моїх черевиках такої петлі немає, і то для мене значний мінус. Так що додатково уточнюйте у продавців під час купівлі через інтернет, якого року випуску ці черевики. Ось такі черевики були сьогодні в огляді. Сподіваюсь, я надав вам якусь корисну інформацію. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей!